Коли вимкнуть централізоване опалення та чи вимкнуть тоді гарячу воду? Чи це благо цивілізації містянам залишиться?
Ну, коли настануть певні умови для припинення опалювального періоду, це або плюс 8 температура більше ніж 3 дні, або за рішенням виконавчого комітету. Сьогодні ви знаєте, що з врахуванням уражень критичної інфраструктури, газових наших видобувних родовищ, питання газу дуже серйозне. Я думаю, що ну, про нього необхідно і говорити, і знати, що ліміти газу дуже обмежені, тому я думаю, що при настанні сприятливих погодних умов ми будемо наближати питання припинення завершення опалювального періоду. Що стосується гарячої води, звичайно, буде певний технологічний регламентний ремонтний період і припинення гарячого водопостачання в тому числі. Але чи буде воно взагалі припинено до початку наступного опалювального сезону, або будемо все-таки надавати його поступово по різним мікрорайонам, ну, це питання будемо обговорювати.